Дай нам, Боже, з тієї стежки не зійти, дай нам сил, дай нам віри, дай нам мудрості, дай води, щоби паростки могли рости, щоб вони росли, щоби ми росли. Дай нам, Боже, щоб все було гоже, дай нам, Боже, щоб все було гоже, дай нам, Боже, щоб все було гоже, дай нам, Боже, щоб все було гоже. Дай нам, Боже, сил, як траві роси. Моя стежка веде мене, веди, веди, вітер віє, та не замітає сліди. Наші янголи, бережіть нас від біди, щоб нам далі йти, знову далі йти. Дай нам, Боже, сил, як траві роси, серед зим просимо весни. Дай нам, Боже, сил, як траві роси, серед зим просимо весни. Дай нам, Боже, щоб все було гоже, дай нам, Боже, щоб все було гоже, дай нам, Боже, щоб все було гоже, дай нам, Боже, щоб все було гоже. Дай нам, Боже, сил, як траві роси. Боже, Боже, дай нам сил, вірити політ без крил, бачити твою любов, де добро і де зло. Серед світил, там, де ти, діти просили у неба води, щоб рости, щоб цвісти, Боже, усіх відведи, відведи. Дай нам, Боже, сил. Дай нам, Боже, сил. Дай нам, Боже, щоб все було гоже, дай нам, Боже, щоб все було гоже, дай нам, Боже, щоб все було гоже, дай нам, Боже, дай нам, дай нам, Боже, сил, як траві роси, дай нам, Боже, дай нам, Боже, дай нам, Боже. Боже, Боже, дай нам сил. Дай нам, Боже, дай нам, Боже.
Дякуємо. Прошу коментарі журі.
Привіт.
Привіт.
<laughs> Правильно все. Ти знаєш, мені здається, що це твоя пісня, ти її відчуваєш. Але трішечки не вистачило, мені здається, не вистачило дихання. Я <laughs> іноді своїх дітей, якщо ти бачила в Тіктоці, як діти біжуть по біговій доріжці і співають, я іноді їх заставляю таке робити, тому що я розумію, що тобі було дуже складно, вся пісня така качова, ти повинна бути в цьому ритмі, в цьому качі, і ти співаєш дуже в низькому регістрі.
Є таке. Та-та-та, я бачила.
І це складно пробивати, тому що це, ну, такий регістр, він складний. От, тому мені здається, що це твоє. Хочеться, щоб ти більше прокачала, щоб ти більше дала енергії, щоб ти більше прокачала і ритмічно також. Деякі імпровізації були цікаві в тебе знахідки, деякі були сумнівні, можливо, краще пошукати. Тобто мені здається, що ти можеш це допрацювати, щоб воно було взагалі топ.
Я можна одне слово доповню, що мені трошки не склалося, мені ти дуже, як тобі сказати, як будто увлеклась, захопилася стилістикою зовнішньою, але той текст і той сенс, який закладений в цю пісню, от мені трошечки воно закрило.
Окей.
Я сама качова тьотінька і дуже, дуже це люблю, розумієш? Але мені було більше зовнішнього, ніж середини. Так.
Угу, окей. Ну.
Майстерність вокального виконання.
Ладно, все. Потім, якщо що, підійди, будь ласка, да?
Добре.
Обід. 11, 11, 11, 11. Передача змісту та енергетики пісні через емоцію та динаміку. 10, 11, 10, 10. Новаторство аранжування або виконання у пісні. 12, 11, 11, 11. Загальне враження від виступу. 12, 11, 11, 11.
Дуже дякуємо.
Дякую.
Агеєва Сабіна, Біла Церква, виходить на сцену, категорія F15, готується Салбієв.